Всім привіт! Ви на каналі ChargeSpy. У нас сьогодні черговий цікавий тест. Це BYD Song Plus 21 року з батарейкою Blade на 71 з копійками кВт. Зараз автомобіль розряджений до 1%. І ми хочемо поставити його на повільну AC зарядку потужністю 5 кВт нашого виробництва і перевірити, скільки фактично входить в автомобіль по лічильнику. Отже, виключаємо. Це дуже гарний якісний електромобіль компанії BYD. На жаль, ми почали зйомки в вечірній час, але потім продовжимо в день. Отже, що ми маємо? Ми маємо лічильник, який фактично напряму під'єднаний до мережі, потім заходить в лічильник і з лічильника вже йде безпосередньо наша зарядка.
Зараз значення на лічильнику 281 кВт. Починаємо процес зарядки.
До речі, окремо велике дякую компанії BYD та всім іншим виробникам, які думають про своїх клієнтів та користувачів і обладнують зарядні порти і підсвіткою. Це насправді дуже зручно, коли в нічний час ви чітко розумієте, що куди вам під'єднувати. Даний електромобіль обладнаний максимальною потужністю 7 кВт зарядки через домашню мережу. Зараз значення, як ви бачите, 3,8 кВт. Прогнозований час зарядки 17 годин 33 хвилини. Виставлено на зарядки <clears throat> 20 ампер, що дорівнюється 5 кВт. Отже, давайте будемо спостерігати, що буде відбуватися. Дуже цікаво. Отже, автомобіль 2 години знаходиться на зарядці. Тут так і відображає 3,9 кВт. Зарядили ми вже 13% до 14 дійшли. Давайте подивимося, що по лічильнику.
Отже, за 2 години 10 кВт. Починали ми 281, зараз 291 кВт. Отже, 2 години 10 кВт, так як, в принципі, і виставлений наш зарядний пристрій.
Отже, є декілька новин. Перша новина. Русня здійснила знову обстріл. І, на жаль, у нас вимкнули світло.
Лічильник зупинився ось на такому значенні. Починали ми 281 кВт.
Отже, поки ми від'єднаємо.
Дочекаємося вимкнення світла. Давайте поглянемо, що у нас зарядилося. Так, 34% у нас. Отже, поки світло не дадуть, продовжувати тест не будемо. Потім вімкнуть світло і ми продовжимо тест зарядки до 100%. І зафіксуємо так, скільки ж кіловат входить в BYD Song Plus. Отже, BYD Song вже дійшов до 50%. Прогнозую 9 годин ще на наступний 50%.
По лічильнику 319 кВт. Вже дозарядиться повністю до 100% і тоді підрахуємо. Отже, шановна спільнота, у нас 73%. Продовжуємо зарядку. Прогнозує ще 5 годин до завершення.
До речі, у нас пішов дощ. Невеликий чи великий, не знаю, моросить. І хотів би зразу вам розповісти про деякий момент. Спочатку
показники, да? 337 кВт. Починали з 281, якщо не помиляюся.
Отже, про що хотів поговорити. <clears throat> Ви дуже часто задаєте питання з приводу, чи можливо заряджати під час дождя. Ось, бачите, роз'єм підключений. Зараз дощ по автомобілю тікає.
Зверніть увагу на середину порта. Чи можна заряджати? Можна заряджати. Чи буде щось страшне? Я думаю, ні. Але якщо це буде зимовий час і буде сніг, то все, звісно, у вас тут може
завалити снігом. Як правило, це потрапляє ось на цей лючок. Ви не звернули увагу, не почистили, закрили його, і сніг потрапив всередину. Але є вихід для людей, які хвилюються та хотіли би цю частину закрити. Цей спосіб дуже розповсюджений в Китаї, але, на жаль, в Україні він не набирає попитів. Зараз я вам покажу, про що йде мова. Отже, з кожною зарядкою у нас за додаткові кошти комплектується такий мішочок іде. <clears throat>
І ось такий рукав. З однієї сторони у нього магніт, він до корпусу цепляється, з іншої сторони просовується зарядний пістолет та шнурочки, які затягуються. Зараз я дуже швидко від'єднаю зарядний пристрій та покажу вам, як це виглядає на автомобілі. Отже, на автомобілі виглядає це саме так. Іде прилягання до корпусу, що неможливлює або зменшує потрапляння вологи та снігу всередину. Звісно, оптимісти скажуть, що це не потрібна річ, я з ними десь погоджуюсь. Скептики скажуть, що must-have тема, з ними теж погоджуюсь. Чому? Тому що це як історія, знаєте, з сонцезахисними козирками під лобове скло. Є власники, які їх встановлюють під час палкого сонця, а є власники, які категорично їх не ставлять і кажуть, що це все фігня, торпеда витримає. Ось це примірна ситуація, в принципі, все те саме буде. <clears throat> На жаль, у нас не взяла моду захищати цей порт. Всі розраховують, що з заводу автомобілі виходять всі ідеальні, що все дороблено, все зроблено, що там гідроізоляція ця вся виконана на високому рівні і все добре. Але повірте нам, коли ми проводимо заміну GB порта на Чадемо, ми бачимо дуже велику кількість недоліків саме в зарядних портах. І так, це десь фабричний брак є. Він на ринку присутній і зустрічається майже у всіх електромобілях. Ось так всередині, ось так ззовні. Отже, ну не будемо відхилятися далі від нашого експерименту.
Зафіксували перепідключення, все йде.
Отже, знову ми завершимо нічний час. Автомобіль повністю зарядився.
356 кВт зараз. Стартували ми з 281
кВт. Отже, що загалом у нас виходить? У нас виходить 75 кВт. Хоча батарейка 71 з копійками, 71,7, якщо я не помиляюся. Ну, так як ми стартували не з нуля, а з 1%, 1% від 71 кВт, хай це буде там 0,7-0,8 кВт. Отже, 75 увійшло.
І виходить наступне, що у нас перевитрати складають 4 кВт. Загалом це виходить десь 60, скільки 10, 10, 6% від повної батарейки. Це витрати на інверторі і витрати на підігрів, скоріше всього. Тест проводився під час температури 0,1, мінус 1, 0,5 градусів. Ну, тобто на протязі дня температура скакала і за рахунок того, що нічний і денний час був. Отже, такі у нас вийшли результати по BYD Song Plus 2021 року, батарейка Blade. Підпишіться, будь ласка, на наш YouTube канал. Залиште свої запитання в коментарях під відео обов'язково. Всім гарного дня і до побачення! З вами була компанія ChargeSpy.